Не кажу, що там ми втратили великий відсоток ВВП там, і економіки, тому що там йде війна на Донбасі. Але війна може бути дуже потужним чинником розвитку. Штати на протязі Другої світової війни вони вийшли з Великої депресії, і вони створили цілі кластери економіки, посилили ті, які були, і мали більш ніж 50% ВВП, світового ВВП, після того, як закінчилась війна. І Радянський Союз, з іншої сторони, він теж вийшов економічним більш потужним, чим був до війни, не дивлячись на всі ті проблеми, які відступи, які ми мали. Тобто, скажімо так, якщо є мотивація і якщо є можливості чітко, раціонально оперувати тими ресурсами, які є, то можна вирішити питання перемоги в умовах, коли ти забезпечений меншими ресурсами. Я приводив там цю цитату з Сюнцзи на форумі, що як там, непобідімость залежить від самого себе, а перемога залежить від твого супротивника. Що це означає? Це означає, що якщо ти, наприклад, я знаходжусь на якійсь висоті, і у мене є достатньо солдатів, щоб всі стежки до цієї висоти тримати під контролем, то яким би велике військо не було у ворога, ну як це було на прикладі там спартанців у битві при Фермопілах, то ворогу дуже буде тяжко захватити цю висоту. Точно так і на рівні державної стратегії. І тому, оскільки ми розуміємо, що зараз наші можновладці, вони неефективно використовують час і неефективно використовують ресурси, тому вочевидь, що таких дуже швидких і дуже потужних системних реформ у найближчі роки не буде. І це питання буде, точніше кажучи, це питання буде вирішено тоді, коли до влади прийде нова еліта, яка зараз формується, і яка почне, що називається, оці кроки дуже швидко робити, відштовхуючись від своєї опори на широкі суспільні верстви і маючи легітимність в їх очах, а також легітимність у зовнішніх гравців, які будуть їм довіряти. І таким чином поновлення довіри всередині країни і перед зовнішніми гравцями стане тим ресурсом, який дозволить виходити з цієї кризи. Але оскільки, скажімо так, якщо десь близько 2017 року почнеться це переформатування і почне кристалізуватися новий режим, то потрібен час для того, щоб відіграти Схід, зрозуміти, наскільки ми можемо відіграти Схід чи Крим, чи відіграємо ми Схід без Криму чи з Кримом. Ну, розумієте, багато питань потрібно вирішити. Потрібно буде вирішити питання формування мотивації, що для нас є вихідом з війни. Тобто там радянська армія наприкінці громадянської війни у 1920 рік вони захопили Крим за допомогою батьки Махно, і вона була дуже потужна вже, всі вороги майже переможені. І от вони подумали, а чи не піти нам на Польщу, чи не піти нам Варшаву не взяти і не спробувати революцію світову замутити там і на європейському континенті. От, і вони пішли, але їм надавали дуже добре по рогам, як відомо. І вони зрозуміли, що далі вони не зможуть йти. А потім пройшло ще 10 років і змінилася концепція, коли Сталін зрозумів, що революція вже не буде відбуватися у світовому масштабі, поэтому мы будем строить социализм в отдельно взятой стране. І з цим було, скажімо так, пов'язане зменшення ролі Комінтерну. Сталін зрозумів, що буде війна, і почав пробувати домовлятися з західними країнами. Тобто там пішла своя гра. От, так і для нас. Ми повинні, залежно від того, яка ситуація буде тоді на рівні світового розкладу, ми зможемо зрозуміти, що для нас є прийнятним. Тобто, зможемо ми звільнити Схід чи Крим, чи не зможемо, і в якому стані вони будуть тоді знаходитися, якщо ми не зможемо. І який консенсус відносно цього буде в українському суспільстві і українській державі на той час. Тепер щодо відносно Шокіна. Ну, це не потрібно розуміти. Тобто це, якщо ми розуміємо, що на рівні їхніх головних мотивацій не є кардинальні зміни, то зміна, як кажуть, кроваті у борделі, вона, ну, не змінює якості цього борделя. Тобто потрібно міняти обслуговуючий персонал для того, щоб покращити його якість, як в одному анекдоті казали. От, тому, ну, я думаю, що це просто прояви такого намагання Порошенка вирішити проблему падіння довіри зі сторони народу, перш за все. І тому він запустив цей маневр з Шокіним, який, вочевидь, буде ще сажати, там, крім Єфремова, ще когось там вони будуть до буцигарні намагатися затягнути. І я думаю, що це також пов'язано з тим, що відбувалося в Дебальцево, оскільки він добре зрозумів, що якщо будуть проблеми у Дебальцева і не буде якоїсь компенсації у вигляді таких посадок, то це буде загрожувати йому персонально.
А Ярема не міг зробити цих посадок, думаєте?
Я думаю, що Ярема міг зробити ці посадки, але для цього, крім волі Яреми, потрібна воля президента. Я не думаю, що там проблема була у Яремі виключно.
Ну, власне.
Хоча і, в принципі, ну, і Ярема теж там був суб'єктом таким, ну, який мав свої інтереси. Вони всі є суб'єктами у рамках внутрішньополітичної гри. От, тому я думаю, що будуть ще декілька великих таких гучних посадок. От, а потім Шокін десь піде на пенсію. І, можливо, це такий крок, він пов'язаний з тим, що на його місце зайде цей грузин новий, який зайшов зараз замом його.
За.
Да. От, тобто, можливо, це такий ход, да, хитрий, і треба дивитися в цьому сенсі. Але робити такі далекосяжні виводи, ну, я би з цього не став.
А це може бути пов'язано з грою з Коломойським і взагалі з цим, бо зараз там піднімають справу Гонгадзе на вигіду деяким людям.
Ну, іде боротьба, да, іде боротьба з Коломойським, іде боротьба з Яценюком, які у кожного з них які є свої мотивації.
І так само з прокуратурою.
Тобто вони зацікавлені, я не думаю, що вони зацікавлені в тому, щоб зараз повалити Порошенка, оскільки вони розуміють, що якщо Порошенко завалиться, то виникнуть питання і щодо них, і вони можуть загубити свої активи, можуть, загубивши контроль над ситуацією. Тому, але стратегічно, стратегія, ну, скажімо так, стратегія Коломойського полягає в тому, щоб послабити Порошенко внаслідок ось цієї кризи зимової під ДАПом і Дебальцево, і затягнути своїх силовиків на високі позиції. І таким чином вирішити питання контролю над ключовими елементами держави. Але Порошенко це розуміє, тому він зробив такий грамотний контрход з Шокіним, оскільки Шокін у свій час там збуджував діла проти Коломойського. І він є представником цієї прокурорської касти. От, а Ярема він був представником міліцейської касти, і тому його дуже погано сприймали. Тому що у нас, ну, скажімо, в деякому сенсі у нас є таке кастове суспільство. Там, да? І то, що, як же забув цього російський дослідник, у нього була книга «Сословное общество России». Запам'ятав, не можу згадати фамілію. І він дуже класно про ці верстви в Росії розповів. І у нас дуже схожа структура, соціальна структура в Україні. І поки ми цю структуру не розламаємо, то у нас буде ця УССР, яка і СССР, які своїми коріннями тягнулися до царської Росії.
А як ця структура має ламатися? Згори, знизу чи разом?
Я поняв.
Ну, зараз я відповім на питання, а потім вам. Вона має ламатися, скажімо так, і згори, і знизу. Тому що що значить згори ламатися? Згори ламатися — це значить, що хтось прийшов до влади знизу. Ну, в наших умовах. Оскільки згори в рамках цієї еліти зміни неможливі. Ну, зміни в сенсі модернізації країни неможливі. Вони дуже, дуже повільні і вони дуже зациклені на своїх інтересах. От. Тому така зміна, такий злам, він буде тільки в тому в сенсі, коли з'явиться знизу, вискочить нова еліта. Можливо, значна кількість цих представників, вона буде пов'язана із старою елітою, тому що там є люди, яких є якась клепка в голові. І головна проблема полягає в тому, щоб революція в Україні, а це революційний процес, він все одно він не зупинився, він просто розтягнутий у часі. Саме тому я на початку грудня 2013 року сказав, що у нас розпочалася повільна українська революція. І народ спочатку сміявся, там, що ти таке кажеш. А зараз цей термін все більше і більше починають вживати. І головна проблема для нас полягає в тому, ну, безвідносно того, що буде відбуватися з Путіним, з Росією, як ми будемо воювати, тощо, який характер буде цієї революції. Тобто є два шляхи. Є шлях якобінсько-більшовицький, шлях радикального злому, шлях терору, коли вороги вони знищуються, і це дуже велика проблема для нас буде, тому що якщо ми підемо по цьому шляху, а в своїй історії ми йшли саме по цьому шляху, згадаємо середину 17 сторіччя, там, Коліївщину 18 сторіччя, 1768, 1917-1920. Коли починається такий радикальний злом без балансу, то країна просто дестабілізується і все йде в тартарари. І ми стаємо легкою здобиччю для зовнішніх гравців. Тому є інший шлях, другий шлях – це шлях американської революції кінця 18 сторіччя, коли правила гри формувалися знизу, і геніальність батьків-засновників Сполучених Штатів полягає в тому, що вони придумали збалансовану модель, яка не дозволяла концентрувати владу в одному з центрів влади. Я не думаю, що ми зможемо в повній мірі піти по цьому шляху, але я думаю, що буде якесь мікс елементів більшовицького підходу з цим. Чому? Тому що наша традиція, вона тяжіє от до першого варіанту, і саме з цим пов'язано, що всі, ну, така кровожерливість, яка зараз проявляється в меседжах, які йдуть знизу. Діліть, що таке, як бачать люди революцію? Взять і поділіть зараз. І це більшість українців. В цьому головна проблема. Так, це можливо, дуже багато несправедливості були за ці роки. І, можливо, у багатьох людей, які зараз керують країною, потрібно забрати ці активи. Але як тільки цей процес піде в некерованому форматі, то все, ми загубимо керованість, перш за все. По-друге, ми загубимо свої зв'язки з зовнішніми гравцями, які не гравці повинні розуміти, що відбувається, і де їх інтерес буде захищений. І якщо почнеться такий гігантський переділ активів, то вони будуть думати, а що буде з нашими активами? Заберуть у цього індуса Мітала Лакшмі кривий комбінат у Кривому Розі, чи не заберуть? Ну, розумієте, да? От, тому, якщо ми пройдемо через цю кризу, намагаючись втримати раціональність цілей і методів досягнення цих цілей, то тоді ми не звалимося от у той перший сценарій, про який я кажу. І серед, скажімо так, тих, кого я називаю новою елітою, які зараз влізли в парламент потихенечку, залазять на середні щаблі у уряді, в адміністрацію президента. Серед них ще не дуже багато публічних персон, які відомі, але є вже і відомі. Серед них є розуміння того, що потрібно діяти з однієї сторони радикально відносно існуючої системи, а з іншого боку обережно, щоб втримати оцей серединний шлях, по якому повинна пройти Україна. В цьому є наша перспектива.
Я хотів задати питання на тему Дебальцево, так, і ролі саме російської пропаганди і дезінформації в цьому Дебальцевській кишені. Ну, маючи на увазі це, що з'являється інформація, що Кривбас там зірвав організований відхід військ, потім інша стаття, яка каже, ну, там блогер, який пише про те, що часті ситуації, коли здаються сепаратисти з білим прапором і вводять дезінформацію, що ось вас покинули, так далі, так далі. Тобто підриваючи бойовий дух. Ну і також потім, що одні батальйони на другі кажуть, там Кривбас каже про те, що Київська Русь їх підставила, вийшла і так далі. Тобто, наскільки ви оцінюєте, тут є велика роль саме російської пропаганди в тому, що дійшло до такої ситуації, ну а наскільки фактично, в принципі, деякі з таких блогів просто захищають позицію влади і тому просто ведуть таку інформацію.
Ну, дивіться, якраз я коли йшов сюди, то я тут рядом у кафе сидів, і я встиг написати статтю про Дебальцево. От. Ну, як це я бачу з Польщі, там, да, у вигляді тієї інформації, що йде, котла не росіяни котел не змогли отримати. Вони дуже цього хотіли, і вони цього хотіли ще на початку лютого. Саме з цим була пов'язана ця розкачка, якщо ви пам'ятаєте, коли там псевдоштурм АП був, там батальйон Пласта це з'явилося, там звідкись, нікому не відомо, від якого